Очка, носик, вушка.
Така рекомендація ми завжди прописуємо для батьків – це щоденна гігієна малюків, це протирання шкіри малюка у складках, це під шийкою, під пашками, в згинах рук, в зоні памперса, підмивання. Це можна робити як звичайною водою, там десь собі набрати в якусь ємність спонжиками, це досить зручно.
Угу.
Рекомендую рутинно застосовувати вологі серветки, бо від них дуже подразнення йде у дітей, це прям якісь там крайні випадки, коли ви не маєте доступ до проточної води. Стосовно очок, достатньо фізрозчин придбати, на кожне очко окремий спонжик. Стосовно носика, купляються такі монодози, соляний розчин, там по типу, такі маленькі баночки, ніякі палички вушні ми не застосовуємо, тому що дуже часто батьки, навіть оці, що з обмежувачами, ватні палички є для того, щоб підправити макіяж або забрати щось зовнішнього вже слухового ходу.
Так, малесенькі такі баночки. Так, але на упаковочках, коли я купувала таке от з обмежувачами, то намальована дитинка.
Я знаю.